На паркеті під номером 351 Іван Соловей та Мілена Кіжнер. Спортивними бальними танцями пара із Запоріжжя займається понад 12 років. З них 6 танцюють у парі.
Ми разом досягли кандидатів у майстри спорту і ще не плануємо зупинятись.
Також у нас є за 23 рік звання чемпіона України в категорії «Молодь 1». А наразі ми віце-чемпіони України у категорії «Професіонали».
Звісно, хвилювання перед кожним змаганням є, але коли виходиш на паркет, вони всі сходять на нівець.
Змагання «Menorah Grand prix 2024» зібрали на паркеті танцюристів різного віку з усієї України. Спортсмени демонструють свої здібності у європейських та латиноамериканських танцях. Тренери запорізького клубу «Віста» приїхали до Дніпра, аби підтримати своїх вихованців.
Процес підготовки достатньо довгий, тому що наші діти танцюють по 10 танців. Один танець – це дуже велика робота. Займаємось 4 рази на тиждень і вважаємо, що цього замало. Треба більше.
Змагання чудові, діти дуже задоволені і в цілому атмосфера, вона дуже така спортивна, вона дарує для дітей якусь мотивацію працювати далі та робити свій танець ще краще.
Співорганізатором турніру «Menorah Grand prix 2024» став уродженець Маріуполя Назар Шашков. З початком повномасштабного вторгнення він вивіз свій колектив до Дніпра і нині тут продовжує працювати. Разом із колегою Андрієм Бабієм створили організацію Our Team Ukraine, яка розвиває спортивні бальні танці як у Дніпрі, так і загалом в Україні.
Всі вікові категорії від маленьких до сеньорів змагаються сьогодні. У кожного є можливість вийти на майданчик танцювальний. От, і дуже класні пари приїхали з міста Києва, Одеса, з міста Харкова також дуже класні состави. Та й місто Дніпро дуже радує, тут дуже високий рівень танцювального спорту. І тому є завжди на що подивитись на кожному дніпровському турнірі.
У змаганнях взяли участь понад 800 учасників, а от запорізька пара Іван Соловей та Мілена Кіжнер посіли призове третє місце у категорії «Молодь плюс дорослі». Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.